Я хотів би закцентувати увагу на консультаційних послугах, тому що ви щойно задали про ініціативу «Зеркаль», яка говорить про те, що треба дослідити, де можуть бути ці копалини. Тобто це буде тривалий процес, який передбачатиме, за словами «Зеркаль», я так думаю, який передбачатиме дослідження на землі, конкретно дії, буріння і так далі. Тому подібне. Це да. Ми зараз тут говоримо про це розпорядження, в якому мовиться виключно про консультаційні послуги. Другий пункт цього розпорядження звучить так. Мінекономіки та Мін'юсту невідкладно забезпечити до п'ятнадцятого квітня, зараз на вулиці дев'яте, залучення консультантів, які мають досвід надання Кабміну консультативних послуг з управління державним боргом та здійснення державних зовнішніх запозичень, а також консультантів провідних міжнародних юридичних компаній до підготовки переговорних позицій України щодо укладення угоди щодо створення інвестиційного фонду відбудови. Ну, якраз мова йде про цю от, е, угоду про копалини. То я тут хочу запитати ще раз вас, перепрошую, а чи не забагато сто тринадцять мільйонів, бо все ж таки ми з'ясували, що це не тисячі, а мільйони, на, ну, можливо, не три дні, так буде, там, можливо, більше, для підготовки самого тексту угоди?
Так.
Ніякого дослідження немає.
Ну, безумовно, це, скажімо так, з нашої точки зору, воно, воно виглядає як велика цифра, але, знаєте, як людина, яка, ось ви на початку зазначили, що кандидат економічних наук, а кандидатську я отримав якраз за дисертацію стосовно Світової організації торгівлі. Так ось складовою Світової організації торгівлі є система вирішення суперечок. Є дуже багато суперечок, які є між країнами, і, відповідно, країни, вони для того, щоб їх інтереси представляли юридичні компанії в Світовій організації торгівлі, витрачали на них кошти. І найбільш така відома справа, яку розглядала СОТ, це Боїнг проти Airbus, це було США проти Європейського Союзу. Тоді щомісяця на адвокатів витрачали сто, сто тисяч доларів. Верніше, ні, сто тисяч – це мінімальна вартість, тоді витрачали один мільйон. Тобто казали, що якщо ви хочете...
За три дні три мільйони, пане Іване, я вас перепрошую, перебиваю, три мільйони доларів за три дні.
Я, я, я розумію, що так, це, але я просто чого згадав один мільйон доларів на місяць, тому що це були адвокати, які, власне, просили ці гроші. І і тут слід розуміти, що, а скоріш за все, з однієї сторони ми розуміємо, що юридичні контори, які будуть супроводжувати, вимагають великі гроші, але я не впевнений, що такі великі, про які говорить Кабмін. І ось тут все ж таки, знаєте, ну, у нас повинна, взагалі-то Рахункова палата повинна займатися подібними питаннями, коли виникає, власне, сумнів щодо того, що може якось можна було б дешевше вирішити це питання. Ми розуміємо, що це буде коштувати гроші, але не такі великі. Ось, власне, сто тут один мільйон на місяць, це вважається чи не пік витрат на юридичні послуги, на юридичне супроводження з обох боків. Тобто і США один мільйон платили, і ЄС один мільйон тоді платили, а відповідно ЄС на стороні Боїнга, США, верніше, США на стороні Боїнга, ЄС на стороні Airbus.
Тобто такі, власне, прецеденти, але все ж таки в цих питаннях, і особливо така швидкість, власне, залучення цих грошей, оце виникає, ну, створює, давайте так, підґрунтя для питань, тому що щось занадто швидке і занадто великі гроші, і питання, що, знаєте, коли держава воює, і основні витрати логічно йдуть на сферу оборони, і тут абсолютно не пов'язані зі сферою оборони питання, то, як на мене, все ж таки слід обачніше бути уряду, бо завданням буде до Рахункової палати, тобто органу законодавчої гілки влади Верховної Ради України, встановити, чи тут не було якихось порушень, бо занадто, повторюсь, велика сума.
А, пане Іване, дякую вам, але скажіть, будь ласка, що вам відомо от достеменно про ризики, які може містити ця угода? Можливо, вартує цих грошей угода, яку готуватимуть, щоб виключити такі ризики? Чим ми можемо поплатитися? Бо я, чесно кажучи, не бачив у відкритому доступі жодного тексту, який би був називався проектом угоди або створення фонду і так далі, на яких умовах все перекази, перекази і перекази.
Дійсно, проблема в тому, що ми маємо перекази від народного депутата Ярослава Железняка, який виклав цю угоду, верніше, тезу цієї угоди, і він сказав, що ось там є оці триста п'ятдесят мільярдів е, доларів, які Україна повинна визнати як борг США. Тобто це, коли кажуть про внески США, то вони кажуть, а наш внесок вже було зроблено, це були триста п'ятдесят мільярдів доларів, тобто ви ще повинні це відшкодувати. Тобто в Україні з'являється такий небезпечний прецедент, що нам треба відмовитись від того, що нам це всю допомогу давали на безоплатній основі, а визнати, що це наш борг. І ось, власне, це, як на мене, найбільший ризик, що ми змінюємо...
Ну, перепрошую, президент сказав чітко, чорним по білому, я так називаю, що якщо, от я ну, пам'ятаю добре цю цитату, якщо там буде, ми це не визнаємо. Тому, ну, чесно кажучи, мені в цій ситуації юристи зовсім не потрібні. Я кажу, я це не буду підписувати, які юристи? <laughs> Ну, для чого мені? Я, я не буду визнавати це боргом. І тим паче, я більш ніж переконаний, дуже багато наших глядачів стикалися з подібними ситуаціями, каже, я цю угоду не буду підписувати, прибирайте цей пункт, все.
Так ось, завданням юристів буде підготувати таку редакцію, де б не було цього боргу, але угода нам потрібна. Тут же ми повинні розуміти, що інтерес України не сперечати з Сполученими Штатами Америки. Знаєте, вже ось нещодавно була на ізраїльському телебаченні цікава фраза, що коли Нетаньяху відвідував а, Трампа, то він в голові тримав а, зустріч Зеленського і Трампа, і він не хотів зробити щось таке, що буде повторювати ту зустріч, тому певні питання, які були важливі для Ізраїлю, там не піднімались.
Ага.
Тарифи, наприклад, щодо Ізраїля не будуть знижені, попри те, що одним з, однією з тем, з якою приїжджав Нетаньяху до Трампа, було якраз е, вирішення питання по цим тарифам щодо Ізраїлю, адже там не, не мінімальні десять відсотків, як для України, там, якщо я не помиляюсь, сімнадцять відсотків цифр. Тобто виходить так, що, в принципі, завданням для юристів буде версія, така версія угоди, яка б з однієї сторони дійсно виконувалась, але й відповідала інтересам України. Тобто прописати це гарно. Єдине, що, знаєте, це треба насамперед зараз моніторинг юридичних компаній, які займаються подібними питаннями, і які прайси в них існують, тобто ціни. Тому що я згадав СОТ, але це торгівельна складова, вона просто близька мені через те, що займався цим дослідженням. А, але це ж близьке, але не зовсім те саме. Тому, знову ж таки, Кабміну треба давати пояснювальну записку, на що будуть витрачатись ці кошти, і розписати. Тобто не загальна, а заради цієї угоди – ні. Давайте розпишіть, що конкретно, яка сума, плюс-мінус, ми не вимагаємо саме до копійчини це визначати, але приблизно ця сума, на які напрямки будуть направлені, і далі буде можливість верифікації цих даних з, з цінами, які встановлені юридичними компаніями. Тоді ми зрозуміємо, це, це дійсно така ситуація, або це, скажімо так, є підґрунтя для, скажімо так, певної корупції, корупційні ризики, які можуть бути присутні, якщо, безумовно, в умовах, повторюсь, ведення війни і додаткових витрат на подібні питання буде негативно сприйнято суспільством.